Так. Отже, саджанець прикопаний до рівня, де починає рости однорічна лоза цього року. Тут пеньочок такий буде зріз. Ось до цієї межі. Обрізаєте саджанець на 2-3 бруньки. Отам одна, тут дві, тут три бруньки. Ставляєте зверху пляшечку. Кришечка може бути закрита, може відкрита. Це не грає ролі. І далі прикопуєте. Прикопуєте над кришечкою сантиметрів 15. Таким горбиком над цим усім. Землю навколо висадженого саджанця притрамбовуєте ногою. Ну все, закопуємо. Прикопуємо.